Всім привіт! З вами Футбольний Синоптик, і сьогодні ми поговоримо про погоду в українській збірній. Чи буде нас штормити під час матчу з Грузією? Чи очікуємо ми, що після матчу буде дощ у вигляді сліз вболівальників, чи навпаки у нас буде сонячний настрій? Давайте сьогодні спробуємо розібратися і спрогнозувати. І в першу чергу я хочу звернутися до вболівальників збірної України. Давайте підтримуємо команду, як ми завжди це робимо, тому що зараз дуже багато критики вилилось на футболістів, і вони теж все ж таки люди. І хоча ця критика виправдана, все одно дуже важко вийти з цього стану, особливо враховуючи, що наші футболісти сучасні дуже люблять посидіти в інтернеті і все це почитати. Тому давайте їх максимально будемо підтримувати. Ну а я сподіваюся, що наші футболісти все ж знайдуть в собі надвисоку мотивацію, адже вони знають, хто за них тут. І ми знаємо, що найбільша перемога нас чекає попереду, але давайте почнемо з перемоги в поточному матчі. А тепер давайте поговоримо про матч Україна - Грузія. Почнемо з мінусів і плюсів, які зараз є перед цим матчем. Їх вже багато говорили, тому я так тезово. Основний мінус – це велика епідемія травм в збірній, причому декілька ключових гравців важливих просто випали з неї, ми всі про це знаємо. Ще один мінус, який я вважаю, треба враховувати, це втома. Втома ключових футболістів, які грають в У П Л, а саме в Шахтарі та Динамо, від Єврокубків. Вони також відіграють важливу роль в нашій збірній, і по матчам Єврокубків видно, що вони трошечки вже наїлися цього сезону. Серед плюсів я виділив три. Перше – нові обличчя в команді. Звичайно, всі довго цього чекали і дуже цікаво подивитися, чи складуть вони конкуренцію вже сталим лідерам. Друге, сталі лідери, такі як Судаков, Мудрик і Довбик, зараз не те щоб на піку форму, але краще себе почувають, ніж це було в матчах вересневих. Судаков в гарному настрої, Довбик розабивався, Мудрик почав вже більше грати в Челсі нарешті. І третій для мене плюс – це повернення Сватка в збірну. Я вважаю, що він такий справжній чолов'яга, який може задати тонусу і дати от того, того поштовху, який потрібен команді, коли це буде потрібно. От, він не входить в категорію цих інстахлопців, тому у нього є оцей характер. Кого не вистачає? Е, насправді ця рубрика була б дуже цікавою, якби у нас була, був повний ростер гравців. Зараз з цим складніше, адже і так довикликали багато нових гравців, але все одно мені є про кого сказати. Як на мене, мені не вистачає в збірній е, двох крайків «Динамо» – це Караваєва і Дубінчака. І в першу чергу через те, що у нас зараз складність з позицією лівого захисника. Єдиний формальний захисник – це Михайліченко, і є ще Матвієнко, який там може зіграти, але я вважаю, що Дубінчак е, доволі досвідчений вже гравець, який міг би зіграти в одному з матчів. А Караваєв, якщо хтось забув, він, в принципі, може зіграти і зліва в захисті, якщо буде потрібно. І також має достатньо досвіду, щоб бути підсиленням для цієї команди по ходу гри. Окремо хочеться поговорити про опорну зону і центр поля. Там у нас зараз дірка, і мені там не вистачає, наприклад, такого футболіста, як Ігнатенко, тому що Він зараз в Словані грає постійно в Лізі чемпіонів, має таку гарну практику, але я так розумію, що, мабуть, у Реброва з ним якийсь там, можливо, конфлікт, або Ребров просто не розраховує на нього, знаючи його кращі сторони. Також я думаю, що не зайвим був би Рубчинський, який зараз набрав чудову форму і, в принципі, міг би зіграти на цій позиції, але тут виправдано тим, що Рубчинський, скоріше, все ж таки box-to-box, і оті захисні дії, які виконував Бражко або Степаненко, це не зовсім все ж таки його е, стиль. Ну і особисто я в збірній хотів би побачити, мабуть, Олександра Філіпова, тому що зараз він регулярно забиває і він, що найважливіше, має регулярно свої моменти в матчах. Це вже досвідчений складений футболіст, і зараз, враховуючи, що Ванат не в формі, Яремчук не в формі, ну але добре, Яремчук в збірній він завжди розквітає, тому йому місце завжди знайдеться, але Ванат не в формі, і я би зараз, от, наприклад, спробував Філіпова як третього форварда, який міг би зі своєю мотивацією, а вона в нього точно була присутня в збірній, додати чогось нового. От така диспозиція в нашій збірній, на мою думку, перед матчем з Грузією. Тому давайте спробуємо спрогнозувати склад, з яким вийде наша збірна на цей матч. В воротах для мене все, в принципі, однозначно. Тут Анатолій Трубін, він постійно грає, він зараз, в принципі, основний воротар збірної, навіть якщо б Лунін зараз був в складі команди. Щодо захисту. Тут все цікаво, тому що єдиний, мабуть, захисник, який точно гратиме на своїй позиції, це Забарний. От Забарний, він такий основний захист, центральний захисник для нас. Справа в захисті я віддаю рівність Тимчику і Коноплі. Звичайно, зараз Тимчик начебто в більшій, кращій формі, але Конопля в збірній завжди дає гарний результат. Тому я б, мабуть, все ж таки поставив на Коноплю, але не здивуюся, якщо тут буде Тимчик. Тут от така у мене рівність. Що стосовно е, лівого захисника і лівого центрального захисника, то тут я думаю, що має бути цікаве рішення, а саме в центрі захисту має з'явитися Сваток, а лівого захисника зіграти Матвієнко. Загалом Матвієнко починав збірні як лівий захисник, і він гарно виконує ці функції. І, як на мене, якщо обирати між парою е, в центрі захисту Матвієнко і зліва Михайліченко, або Святок і Матвієнко, то я оберу другий варіант. Опорна зона – найскладніше питання. Тут, в принципі, варіантів небагато. По суті, їх два – це Калюжний і Криськів. Я оберу Криськіва через те, що збірна Грузії дуже швидка команда і потрібен футболіст, який також може швидко рухатися по полю. Калюжний все ж таки, він при всіх своїх якостях, він не дуже швидкий футболіст, тому я обираю Криськіва. До того ж, зверху над ним точно буде Судаков, і їх зіграність може зіграти роль. Хто буде третім центральним, я думаю, що нічого тут видумувати не будуть. Тут буде Шапаренко, Піхальонка зараз немає, на жаль, в збірній. Можливо, він би краще зіграв, але Шапаренко, Судаков, причому Судаков трошки вище бажано, щоб зіграв, і Криськів, отака трійка в центрі поля очікується від мене. Ліворуч я очікую однозначно Мудрика, незважаючи на гарну форму Кабаєва і до виклик Назаренко. Мудрик зараз в Челсі грає, Мудрик має результативні дії, і він знаходиться десь на підйомі, і збірна може йому допомогти цей підйом розвинути. І е, загалом його взаємодія з партнерами в збірній е, набагато краще, і це той футболіст, який може вирішити долю матчу. Що стосовно правого флангу, там очевидний вибір між Зубковим і Гуцуляком, хоча й Назаренко там може зіграти, але е, хотілося б побачити Гуцуляка, дуже хотілося б, він зараз, мені здається, в кращій формі, ніж Зубков. Але нам потрібен досвід, нам потрібні футболісти, які знають цю збірну, знають вимоги Реброва, тому я думаю, що починати варто все ж таки з Зубковим. Якщо там не піде, то хоч в перерві робити заміну на Гуцуляка. Ну, попереду, думаю, ні в кого питань немає. Тут однозначно Довбик, він роззабивався, і я думаю, що в збірні він має показати себе з найкращої сторони. Отакий склад вийшов в мене. Якщо у вас є якісь коментарі, зауваження, або ви вважаєте, що має бути щось інакше, пишіть в коментарях, дуже цікаво буде почитати. А ми давайте перейдемо до прогнозу, якою ж буде сама гра з грузинами. Початок гри, я вважаю, буде дуже складним для нашої команди, тому що грузини на початку дуже жваві і люблять забивати саме в перші там п'ятнадцять-двадцять хвилин. Чехи спробували зіграти проти них таким чином, щоб взяти ініціативу в перші хвилини на себе, і їм вдалося взяти цю ініціативу, але зрештою ми знаємо, чим все закінчилося. Тому не впевнений в тому, що треба нам прям перехоплювати цю ініціативу, тим паче, що ми ніколи цього не робили в останніх матчах, принаймні при Реброві на початку матчу. Важливо зіграти більш дисципліновано, більш злагоджено і не втратити е, взагалі суть гри, тому що зараз буде багато змін в складі і треба, щоб всі футболісти зіграли максимально компактно і дисципліновано в ці хвилини і не пропустили. Чи очікую я, що наші пропустять ці перші хвилини? Цілком можливо. І навіть я би сказав, що можливо це було би добре, тому що це може завести команду, це може стати останньою краплею для того, щоб футболісти завелися самі на себе. Але б не хотілося, звичайно. Друга ж частина першого тайму е, очікується е, дуже гостра, тому що грузини люблять грати відкрито, наші вже мають асимілюватися, і тут я очікую багато гострих моментів. Е, і дуже важливо, щоб наші тут забили свій гол, або зрівняли, якщо ми пропустимо, або вийшли вперед. Це буде важливо психологічно, і я сподіваюся, що так і буде, але поставлю все ж таки на те, що е, в першому таймі, перший тайм закінчиться нічиєю для нашої команди. Другий тайм, період з п'ятдесятої по шістдесят п'яту хвилину для грузинів, це їх улюблений період, вони дуже люблять там забивати, дуже гарно там грають, активно, але найцікавіше, що це і той період, коли наші люблять грати. На початку другому тайму вони отримують е- чарівною паличкою по одному місцю від Реброва, і у них починається гарна гра саме в цей період. Тому це буде найцікавіша частина матчу. Якщо хтось не має часу дивитися весь матч, я вам рекомендую включити от, е, початок другого тайму і десь до середини другого тайму точно подивитися. Я думаю, що там будуть дуже багато моментів з обох сторін, і шальки терезів можуть схилитися в будь-яку сторону. Сподіваюся, що все ж таки схиляться в нашу. Кінцівка матчу. Якби у нас був повний ростер футболістів, я би, мабуть, сказав, що ми точно будемо е, тримати кінцівку за собою. Але зараз в мене немає такої впевненості, адже лавка або новачки, або менш досвідчені футболісти. Єдине, що якщо ми зробимо результат до цього часу, то, в принципі, Ребров знову почне грати в Таловєрова, виставляти третього центрального захисника, що цілком цього разу може бути виправдано, хоча я цю тактику дуже не люблю. Але думаю, що все ж таки кінцівку наші проведуть дисципліновано і доведуть матч до потрібного їм результату. І щодо результату, взагалі історично ми з грузинами грали добре, у нас жодної поразки в матчах з ними. І що цікаво, у нас домашні завжди перемоги, а от в гостях ми здебільшого граємо в нічию. Це треба запам'ятати на майбутні анонси, до речі. От, а якщо брати останні матчі, хоч вони були доволі давно, то вони всі закінчувалися з різницею в один м'яч, тому битва була завжди така е, гостра між командами, і е, дуже часто обидві забивають. Тому обидві заб'ють, і перемога в один м'яч – це, мабуть, той результат, який очікується від цього матчу, незважаючи на те, що грузини on fire, а наші трошечки підсіли. Тому я буду очікувати саме такого результату, і хоча не можна ставити на своїх і прогнозувати, все ж таки вірити в своїх я буду завжди. Ну і бонусом спробую спрогнозувати, хто ж буде левом матчу. Для мене тут основні три кандидатури. Це Трубін, який може багато потягнути від ударів грузинів і, в принципі, стати вирішальним гравцем, що він вже показував в попередніх матчах. Це може бути Судаков, тому що він в гарному настрої, якщо він правильно вдягне буци, <laughs> то, в принципі, він може стати вирішальним гравцем в цьому матчі. Ну і Довбик. Довбик зараз в такій формі, що я не здивуюся, якщо він може навіть не один, а два голи покласти і цим зробити себе левом матчу. А якого результату від цього матчу очікуєте ви? Пишіть в коментарях і, звичайно ж, вболіваємо за нашу збірну, за збірну України з футболу.